Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо, дорогі браті і сестри, свято на честь великомученика Димитрія, якого церква називає Мироточцем. І сьогодні, роздумуючи над його життєвим подвигом, ми запитуємо себе, що дало йому силу звершити цей подвиг мучеництва. І відповідей може бути дуже багато. Найперше, це є дія Божої благодаті. Друге, це є стійка віра Димитрія. Але хотів би з вами сьогодні заглибитися у першопочаток, з чого почалося становлення віри святого великомученика Димитрія. І відповідь, напевно, ми знайдемо у його дитинстві, тому що життєпис його каже нам, що його батьки, хоча були дуже багатими, впливовими людьми, були християнами. Вони зберігали віру в Христа, таємно молилися у каплиці у своєму домі, і цього навчали святого Димитрія, маленького Дмитрика, якому вже з дитинства прищепили любов до Христа, любов до віри, любов до підпільної церкви, до якої вони належали. І тому, напевно, сьогодні ми маємо застановитися, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, над тим, чи ми наслідуємо батьків Димитрія у нашому вихованні дітей. Дуже часто ми недооцінюємо важливості християнського виховання для наших дітей. Ми даємо дітям все необхідне, але тільки земне. Даємо їм одяг, даємо їм їжу, даємо їм виховання, але дуже часто забуваємо, що саме школою, першою школою для дитини є сім'я. Сім'я, у якій дитина пізнає світ, сім'я, у якій дитина починає молитися, починає промовляти перші слова молитви. І часто ми не виконуємо тої функції, яку поклав на нас Господь Бог при створенні шлюбу, при створенні таїнства сім'ї. Адже створенням, початком взяття шлюбу на себе ми зобов'язуємося жити по-християнськи і бути тими, які будуть передавати віру своїм дітям. Це є найголовніше завдання батьків.
Бо якщо дитина не буде отримувати цього у сім'ї, то ні церква, ні школа не зможе дати цього дитині. Тому першою формацією, яку отримає дитина, буде саме сім'я, виховання в сім'ї. І саме це дало поштовх до подальших дій зростання у вірі святому Димитрію і спричинилося до того, що він став мучеником за віру. Тому сьогодні у цьому святі на його честь маємо попросити Божої ласки, щоб Господь за молитвами святого великомученика Димитрія дав нам ласку доброго виховання для наших дітей, за яких ми несемо відповідальність, щоб наші сім'ї стали тими першими школами молитви, школами віри, школами, де діти будуть пізнавати Бога і укріплюватися у вірі вже з дитинства, як укріпився у цій вірі святий великомученик Димитрій, і в подальшому став мучеником за віру, приніс цей найбільший подвиг жертви зі свого життя. Нехай наші сім'ї, родини стануть тими колисками віри для наших дітей, щоб вони зростали добрими християнами і свідчили про Христа у цьому світі. Амінь.